24 квітня. Професор Немур нарешті погодився з доктором Штраусом і мною, що неможливо записувати все, що відбувається зі мною, якщо я знатиму, що все мною записане буде негайно прочитане людьми в лабораторії. Я намагався бути цілком щирим у своїх розповідях про все, незалежно від того, з ким розмовляв, але є речі, про які я не можу писати, якщо не залишу їх у приватному користуванні, принаймні на певний час. Тепер мені дозволили зберігати у себе ці звіти більш персонального характеру, але перед останнім звітом до фонду Велберга професор Немур мусить прочитати все, аби вирішити, яку частину із мною написаного можна опублікувати. Те, що сталося сьогодні в лабораторії, завдало мені великої прикрості. Цього вечора я прийшов до офісу раніше, аби запитати доктора Штрауса або професора Немура, чи нормально буде з мого боку запросити Алісу Кініан у кіно. Але перш ніж я постукав у двері, почув, як вони сперечаються один з одним. Мені не треба було зупинятися під дверима кабінету, але не так легко зламати звичку слухати нехай там що. Бо люди завжди говорили й діяли так, ніби мене поруч із ними не було, ніби їх анітрохи не турбувало, що я підслухав їхню розмову. Я почув, як хтось ударив кулаком по столу, а тоді професор Немур вигукнув: Я вже повідомив конвенційний комітет, що ми надсилаємо звіт у Чикаго. Потім я почув голос доктора Штрауса. Але ти помиляєшся, Геролде. 1,5 місяці – це надто рано. Він ще змінюється. А тоді знову голос Немура. Досі ми все передбачили правильно. Ми маємо цілковите право подати тимчасовий звіт. Повір мені, Джею, нам немає чого боятися. Ми здобули успіх. Результати цілком позитивні. Нічого поганого вже не буде. Штраус. Це надто важливо для всіх нас, щоб передчасно повідомляти про результати. Ти береш на себе відповідальність. Немур. Ти забуваєш, що керівник цього проекту я. Штраус. А ти забуваєш, що тут ідеться не лише про твою репутацію. Якщо ми тепер завищимо наші досягнення, то всю нашу гіпотезу можуть поставити під сумнів. Немур. Я більше не боюся, що він може повернутися до свого колишнього стану. Я перевірив і переглянув усе. Проміжний звіт не зашкодить. Я відчуваю, що погіршення вже не буде.
Суперечка тривала в такому дусі, і Штраус сказав, що Немур мріє очолити кафедру психології в Голстоні, а Немур сказав, що Штраус робить собі кар'єру, тримаючись за хвіст його психологічних досліджень. Потім Штраус сказав, що проект не менше завдячує його досягненням у психохірургії та в техніці впорскування ферментів, аніж теоріям Немура, і що настане той день, коли тисячі нейрохірургів застосовуватимуть його методи. Але в цю хвилину Немур нагадав йому, що ця нова техніка ніколи не виникла б, якби не його оригінальна теорія. Вони називали один одного різними кличками: опортуніст, цинік, песиміст, і мені раптом стало страшно. Я зненацька усвідомив, що не маю права стояти під дверима кабінету і слухати їхню суперечку без їхнього дозволу. Вони могли б не зважати на це, коли я був надто слабкий розумом, щоб розуміти, про що йдеться, але тепер, коли я все почав розуміти, вони не захотіли б, щоб я це чув. Я пішов звідти, не дочекавшись кінця їхньої дискусії. Було вже поночі, і я протягом тривалого часу блукав вулицями, намагаючись зрозуміти, чому я такий наляканий. Я вперше побачив їх у реальному світлі. Не боги і навіть не герої, а просто двоє чоловіків, стурбованих наслідками своєї роботи. А проте, якщо Немур має слушність і їхній експеримент вдалий, то яка різниця? Попереду в них багато роботи, багато планів. Я почекаю до завтра, щоб запитати їх, чи мені личить запросити міс Кініан у кіно, щоб відсвяткувати своє підвищення. 26 квітня. Я знаю, мені не слід стовбичити в коледжі, коли приходжу до лабораторії, але мене збуджує бачити, як хлопці й дівчата ходять туди-сюди з книжками в руках і слухати, як вони розмовляють про все те, чого навчилися у своїх класах. Мені хотілося б посидіти й поговорити з ними за кавою в місцевій таверні, коли вони збираються разом, щоб посперечатися про книжки, політику та ідеї. Я з хвилюванням дослухаюся до їхніх балачок про поезію, науки й філософію, про Шекспіра й Мільтона, про Ньютона, Ейнштейна і Фройда, про Платона, Гегеля і Канта та про інші імена, які відлунюють у моїй свідомості як великі церковні дзвони.
Іноді я дослухаюся до їхніх розмов за сусідніми столами і прикидаюся студентом коледжу, хоч набагато старший за них. Я ношу книжки й почав курити люльку. Це дурне, але позаяк я належу до лабораторії, то відчуваю себе частиною університету. Я ненавиджу свою самітню кімнату, і мені не хочеться йти додому. 27 квітня. Я заприятелював із кількома хлопцями в таверні коледжу. Вони сперечалися, хто насправді написав Шекспірові п'єси, сам Шекспір чи хтось інший. Один із хлопців, товстий із пітним обличчям, стверджував, що всі п'єси Шекспіра написав Марлоу. Але Ленні, низенький хлопець у темних окулярах, не вірив в авторство Марлоу і казав, що всім відомо, ті п'єси написав сер Френсіс Бекон, бо Шекспір ніколи не навчався в коледжі і не мав тієї освіти, яка була потрібна, щоб написати ті п'єси. А один із першокурсників сказав, що чув, як двоє чоловіків у чоловічій кімнаті говорили про те, що Шекспірові п'єси написала одна леді. І вони розмовляли про політику, про мистецтво й Бога. Я ніколи раніше не чув, аби хтось сказав, що Бога може й не бути. Це налякало мене, бо вперше я почав думати про те, що означає Бог. Тепер я розумію, що одна з найважливіших причин, чому треба ходити до школи і здобувати освіту, полягає в тому, що те, у що ти вірив протягом усього свого життя, може бути неправдою, і ніщо не є тим, чим воно здається. Весь той час, поки вони говорили і сперечалися, я відчував, як у мені наростає збудження. Ось чого я хотів – ходити до коледжу і слухати, як люди говорять про важливі речі. Я тепер проводив більшість свого вільного часу в бібліотеці, читаючи і всмоктуючи все, що міг із книжок. Я не зосереджував свою увагу на чомусь окремому, а лише читав багато художньої літератури – Достоєвського, Флобера, Діккенса, Гемінгвея, Фолкнера, усе, що потрапляло мені до рук, насичуючи голод, який не можна наситити. 28 квітня. Минулої ночі я чув уві сні, як мама кричала на батька та вчителя в початковій школі номер 13. Перша моя школа, з якої вони мене перевели до школи 222.
Він нормальний, нормальний. Він виросте і буде таким самим, як інші. Вона хотіла подряпати вчителя, але батько відтягнув її назад. Одного дня він піде до коледжу, він стане кимось. Вона все ще верещала й учепилася в батька, тож він її відпустив. Одного дня він піде до коледжу і на когось вивчиться. Ми були в кабінеті директора, і там було ще багато людей, які здавалися спантеличеними, але заступник директора усміхався й відвертав голову, щоб ніхто не міг бачити його усмішки. Директор у моєму сні мав довгу бороду, він летів через кімнату й показував на мене. Його треба віддати до спеціальної школи, державної спеціальної школи у Ворені. Ми не можемо тримати його тут. Батько витяг маму з кабінету директора, а вона все кричала та й плакала. Я не бачив її обличчя, але її великі червоні сльози капали на мене. Цього ранку мені пощастило запам'ятати свій сон, але я досяг навіть більшого. Я зміг пригадати крізь густий туман той час, коли мені було 6 років, і все це сталося саме перед тим, як народилася Норма. Я бачив маму, тонку жінку з темним волоссям, яка балакала забагато і занадто часто застосовувала руки. Як завжди, її обличчя затуманене, волосся зав'язане вгорі вузлом, а рука доторкається до нього, гладить, ніби вона хоче переконатися, що воно досі там. Я пам'ятаю, що вона завжди махала крильми, наче велика біла птаха навколо мого батька, а він був надто важкий і стомлений, щоб ухилитися від її дзьоба. Я бачу Чарлі, що стоїть посеред кухні, граючись зі своєю ниткою, на яку нанизані блискучі кульки та кільця. Він підіймає цю нитку однією рукою, обертає кільця так, що вони закручуються і розкручуються, граючи відблисками. Він милується своєю іграшкою упродовж цілих годин. Я не знаю, хто зробив її для нього і що з нею сталося, але бачу, як він там стоїть, немов зачарований, дивлячись, як нитка розкручується і розкручує кільця. Вона верещить на нього. Ні, вона верещить на його батька. Я не хочу забирати його звідти. У ньому немає нічого ненормального. Розо, не можна більше вдавати, що нічого ненормального в ньому немає.
Ти тільки подивись на нього, Розо. Йому вже 6 років і... Він не ідіот, він нормальний, він буде таким, як і всі інші. Батько дивиться сумним поглядом на сина, який розважається з ниткою, і Чарлі всміхається й підіймає її вгору показати йому, як це гарно, коли вона то розкручується, то закручується. Викинь цю гить! Кричить мати і несподівано вихоплює нитку з руки в Чарлі, і вона падає на кухонну підлогу. Іди пограйся зі своїми алфавітними кубиками. Він стоїть там, наляканий несподіваним вибухом її гніву. Він зіщулюється, не знаючи, що вона тепер зробить. Тіло йому починає тремтіти. Батько і мати сперечаються, і їхні голоси проникають до нього всередину і створюють там почуття паніки. Чарлі, йди до ванної. Не смій пісяти в штанці. Він хоче зробити, як вона наказує, але його ноги надто легкі, щоб витримати вагу тіла. Його руки автоматично підіймаються, щоб затулитися від ударів. Ради Бога, Розо, дай йому спокій. Ти його лякаєш. Ти завжди так робиш, і бідолашний малюк. Тоді чому ти не допоможеш мені? Я мушу все робити сама. Щодня я намагаюся вчити його, щоб допомогти наздогнати ровесників. Він просто повільно розвивається, ото й усе. Але він може навчатися, як і всі інші. Але ж ти обдурюєш себе, Розо. Це несправедливо і до нас, і до нього. Прикидатися, що він нормальний, дресирувати його, наче він тварина, яку можна навчити різних трюків. Чому ти не даси йому спокій? Бо я хочу, щоб він став таким, як інші. Поки вони сперечаються, відчуття, яке тисне на нутрощі Чарлі, дедалі посилюється. Його нутрощі готові вибухнути, і він знає, що йому треба піти до туалету, як вона сказала йому, й уже не раз. Але він не здатний піти. Відчуває, що йому набагато зручніше випорожнити живіт у кухні, але це неправильно, і вона його битиме. Він хоче мати свою нитку. Якби він мав свою нитку і дивився, як вона закручується і розкручується, то зміг би контролювати себе і не накласти в штанці. Але іграшки немає. Кільця й намистинки лежать почасти під столом, почасти під умивальником, а нитка біля плити. Дивно. Хоч я й можу пригадати голоси, але їхні обличчя залишаються розмазаними, і я здатний бачити лише невиразні обриси. Батько масивний і незграбний, мама тонка й рухлива.
Чуючи їх тепер, сперечаючись із ними через багато років, я відчуваю потребу закричати до них. Подивіться на нього! Отуди, подивіться, туди! Подивіться на Чарлі, йому треба в туалет! Чарлі стоїть, схопившись за свою картату з червоними клітинками сорочку, смикаючи її, а вони сперечаються над ним. Слова пролітають над ним сердитими іскрами, гнів і провина, яких він не може зрозуміти. Наступного вересня він знову піде до 13-ї школи і знову пройде всю програму. Чому ти не можеш подивитися правді у вічі? Учителька каже, він неспроможний навчатися в регулярному класі. Ця паскудна вчителька? Ой, я знаю, як би я її назвала. Нехай вона лиш причепиться до мене знову, і я вже не обмежуся листом до навчальної ради. Я видряпаю очі цій гидкій хвойді. Чарлі, чого ти згинаєшся всім тілом? Іди до туалету, сам іди, ти знаєш, як туди йти і що там робити. Ти не бачиш? Він хоче, щоб ти його туди відвела. Він наляканий. Не втручайся. Він цілком здатний піти до туалету сам. У книжці написано, що це наповнює його відчуттям упевненості й успіху. Жах, який він відчуває перед цим холодним, вистеленим плитами приміщенням, переповнює його. Він боїться піти туди сам. Він тягнеться до її руки і схлипує. Я з тобою, з тобою. Але вона відбиває його руку геть. Ні, годі, суворо відповідає вона. Ти вже великий хлопець, ти можеш піти туди без будь-чиєї допомоги. А тепер іди-но ти до туалету і стягни із себе штанці, як я показувала тобі. Попереджаю, якщо ти в них накладеш, я відлупцюю тебе. Я майже відчуваю все це тепер. Відчуваю, як стискаються й булькають його нутрощі, тоді як обоє батьків стоять над ним й чекають, що він зробить. Його скигління переходить у тихий плач. Він не може далі стримувати себе, схлипує і затуляє обличчя долонями, коли забруднює штанці. Вони заповнюються чимось м'яким і теплим, і він відчуває водночас полегкість і страх. Але вона зараз скине з нього забруднені штанці й відлупцює його. Вона нахиляється над ним, горлаючи, що він поганий хлопець, і Чарлі тулиться до батька, шукаючи в нього допомоги.
Несподівано я пригадую, що мою матір звуть Роза, а батька Мат. Це ненормально забути імена своїх батьків. А норма? Дивно, але я зовсім не думав про них протягом дуже тривалого часу. Мені хотілося б тепер побачити обличчя Мата, довідатися про те, що він думав у ту мить. Але я пам'ятаю тільки те, що коли вона почала лупцювати мене, Мат обернувся й вийшов із кімнати. Мені хотілося б побачити їхні обличчя більш виразно.